Привіт, ми граємо в Майнкрафт, і сьогодні я вас вітаю з, з роком мого каналу. Дякую вам, підписники, за те, що ви підтримуєте мій канал, дивитеся мої відео і, головне, підписалися на мій канал. А сьогодні буде на честь цього видатного дня року мого каналу я буду проходити спеціальний надважкий полосу препятствий. Тут є всього п'ять випробувань, які мені прийдеться пройти. І, як завжди, не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А ми починаємо. Приємного перегляду. Так, наше відео буде починатися ось цієї стартової лінії. Перша перешкода буде: потрібно подолати спеціальний паркур. Потрібно знайти із земляних блоків, вугільних, залізних, золотих і діамантових блоків. Потрібно знайти паркур, який ви зможете пройти. Бо якщо не зможете пройти, то ви вмрете. Дуже висока висота. Далі. Друге випробування — це спроба зрозуміти, яка із кірок видобуває швидше е, з, з того, що вона і зроблена. І третє у нас це біг по піску, який, якщо ти нажимаєш на плиту, пісок падає разом з Т Н Т. Тобто ти падаєш вниз і ще й получаєш величезне колво урона, а потім ти ще й підриваєшся, що дуже погано. І четвертий, передостанній, це прыжок по слайму. Якщо ви пригаєте по слайму і не попадаєте туди, куди ви мали попасти, то ви падаєте або в воду, або в шахту, де вас б'ють пауки. Або ж ви падаєте ось сюди, і останній раунд — це потрібно сісти в човен і проплисти по льду аж до фінішної прямої. І тоді ми завершимо це відео перемогою. І ми дійдемо до фінішу.
Ми вже зрозуміли, які у нас будуть перешкоди і чи вони будуть важкими чи ні. Ну, починаємо з першої. Нам потрібно з'ясувати, який із цих блоків е, кращий і чи зможемо ми пройти на ньому паркур. Окей, гаразд, давай тоді виберемо вугільний блок, бо він найважливіший в Майнкрафті на початку виживання, коли ви робите факел або ж інші речі, які вам дуже потрібні в шахті, або ж є! Ми пройшли. Перший рівень у нас пройдений. Насправді тут діамантовий блок просто як десять блоків перепригнути, це взагалі щось нереальне. Добре, що я вибрав вугільний блок. І тепер беремо наші кірки. Кайла нам потрібні для того, щоб викопати ось тут ось ці руди і з'ясувати, яка із них швидша. Ну що ж, погнали. Почнемо із дерев'яного кайла, яке буде добувати у нас вугільне... Вугілля, да. Зараз будемо добувати ось так от. Так, і ще два залишилося, по суті, да, два. І ми побачимо те, що наша, наше кайло зламалося лише на одну п'яту, можливо, навіть на одну сьому, але точно зламалося трохи. Далі кам'яне кайло буде добувати мідну руду. З неї випадає по три, дві або чотири штуки необробленої міді. Це такий факт, коли ми будемо зараз проходити цей, цю смугу перешкод. Так, видобували. Так, ставимо це сюди. Ні, потрібно подалі це покласти ось тут. Далі залізне кайло. І добуваємо ним залізо. Ось тут вже реально круто. Тут просто добуваєш такий, заходиш в шахту з залізним кайлом, береш і добуваєш залізо. Просто мені таке подобається, коли так робиш. Ну, а ось з золотим кайлом буде поважкіше. Бо, бо я гадаю, що якщо золотим кайлом добувати золоту руду, то її отримати правильно що не можна. На жаль, не зможу я добути свої золоті ресурси. І да, найбільше зламалося все ж таки золоте кайло. Навіть більше, ніж дерев'яне. І це факт. Хоча насправді діамантове кайло, якби було би насправді, воно ламається швидше, аніж золоте. Золоте ламається швидше, ніж залізне, але Повільніше, ніж діамантове. Але в Майнкрафті трохи інакше, і тому ось так от. Діаманти! Діаманти! Давай, давайте, йдіть до батечка, давайте, йдіть, діамантики. Все. Ми добули. І наш висновок. Діамантове кайло, якщо добуває вісім блоків, воно знищується е, менш швидше, ніж залізне кайло, а залізне кайло менш швидше ламається, ніж кам'яне кайло. А кам'яне кайло ламається менш швидше за дерев'яне і дерев'яне за золоте. Ну, це зрозуміло. Ой, ой-ой. Так, почекайте, потрібно сюди покласти, бо тут це ж потрібно бігати по піску, і якщо ти впадеш із Т Н Т, то тоді буде вообще капець. Впадеш вниз і все, помреш. Так, окей. Це вже серйозно. Потрібно якось пробігтися. Швидко, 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 давайте, давайте, друзі, підтримуйте мене. Ви бачили? Боже мій! А що ж там тоді внизу твориться, раз всі оці Т Н Т впали? І тепер іще й там зараз підірвуться і дерева, і все живе. Боже, я майже чуть не ви. Ой. Ви бачите? Ви бачите, що сталося? Пісок впав, він не знищився, але Т Н Т знищило повністю цілу лінію. Так, це мене щось е, дуже турбує, я не хочу на це дивитися. І четверте. Це на слаймах. Де це я? А, точно! Я спомнив. Так, друзі, я зараз заспавнився в місті. Це там фініш, а я зараз їду по синьому льду на човні, е, як на трасі. От зараз буду їхати. І головне не впасти. Це вже п'ятий останній рівень нашого проходження. Фух, і щоб трохи і би впав. Так, потрібно дуже повільно, обережно. Обережно зараз спуста... спускатися. Спускатися, спускатися. Ой, стоять, стоять. Фух, Боже. І щоб трохи. Я проїхав. Я проїхав оцю петлю. І зараз. Блін, ми зараз закінчимо це відео прямо ось тут на фініші. Якщо пройдемо ще. Так, давайте, давайте.
І давай, давай, давай! І ще трохи, і ще трохи. Є, приїхали. Так, все. Тепер цей човник ми будемо забирати, бо ми вже пропливли. І зараз ми урочисто досягли фінішу. Ось величезний фініш. І ми його досягли. Ми пройшли це величезне випробування. Ми пройшли це величезне випробування на честь ріку мого каналу. А ви не забувайте далі підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я на цій веселій ноті закінчую це відео.